Вітаю вас і запрошую сьогодні в суботу, шістнадцятого вересня, двадцять один нуль нуль на стрім. Класичний стрім, вечір запитань та відповіді. Ви ставите цікаві запитання, отримуєте цікаві відповіді. Тим паче запитання, чим цікавіше, тим краще. Так що заходьте на стрім. Посилання, ну, посилання буде біля цього відео і взагалі, якщо зайдете на мою сторінку на YouTube канал, там побачите. Так що приходьте двадцять один нуль нуль за київським часом, задавайте цікаві запитання, ну, по економіку бажано, але якщо вже буде не про економіку, теж підійде. Поспілкуємось. Тим паче, я сподіваюсь, вечір, настрій хороший, ах, буде про що поговорити. Так що чекаю в гості на стрім. <laughs> Заходьте, буде цікаво.